Росіяни окупували 4 населені пункти на Сумщині. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Йдеться про села Новеньке, Басівка, Веселівка та Журавка. Жителів звідти евакуювали значно раніше, тож загрози цивільному населенню немає. У звітах Генштабу відомості про ці населені пункти поки відсутні. Активні бої нині тривають по сусідству із ними. Найпевніше, ворог намагається утворити так звану буферну зону на кордоні з Україною, про що раніше говорив кремлівський диктатор. Росіяни намагаються не збавляти наступальних темпів по всій лінії фронту. Від учора зафіксовано 170 бойових зіткнень, найбільше традиційно на Покровському напрямку – 65, Новопавлівському – 25, Лиманському – 16. Також вслід за Сумщиною ворог став активніше накопичувати війська та йти на штурми у Харківській області. Зокрема, 5 наступів було відбито біля Вовчанська та Дворічної. Ну і більш детально про кордон на Харківщині. Там росіяни почали більше зосереджувати своїх сил після витіснення Сил оборони України із Курської області. Про майбутній масштабний наступ РФ уже говорять тривалий час, але західні аналітики вважають, що він почнеться у червні, бо Росія матиме чотиримісячне вікно, щоб прорвати оборону українських військ, перш ніж осінні дощі перетворять землю на болото. Матеріали із передової на Харківщині воєнкора ТСН тижня Андрія Цаплієнка далі.
Мирні перемовини кремлівський диктатор використав як ширму для наступу. В той момент, коли в Туреччині емісари Путіна вже сідали за стіл переговорів, його бронетехніка поповзла з півночі в бік Харкова.
Я впевнений, що спроби ці будуть залишатися. Для них це дуже важливі об'єкти. Ще в 2022 році росіяни були впевнені на 100%, що Харків одразу перейде під їхнє крило.
Атака була спробою відбити ліс, який окупанти назвали Берлін. Напередодні бригада «Хартія» завершила операцію зі звільнення цієї території. Та росіяни не вгамовуються. Ліс їм потрібен як плацдарм для просування на Харків.
Звичайно, вони планують подальші дії і зробити мінімум, як це було у 2022 році, щоб їхні гармати мали прямий вплив на місто Харків.
Цю атаку «Хартія» зупинила, але Росія стягнула 50 тисяч військових до кордонів Харківської області, стверджують західні аналітики. Прогнозують в червні великий наступ Путіна. В «Хартії» обіцяють, тут в росіян нічого не вийде.
Вони будуть і далі спробувати захоплювати місто Харків. Поки ми тут, шансів у них дуже-дуже мало.
Кожного дня піхота «Хартії» покращує свою боєздатність. Якщо бійці не на позиції, то вони на полігоні.
У хлопців вже були бойові виходи тут?
У всіх були.
Але тренування потрібні.
Не будеш тренуватися, здохнеш в першу годину.
Ну, не будешь тренироваться, сдохнешь в первый час.
В кращому випадку. Кожного разу треба мотивувати.
Каждый раз мотивировать, ну, надо мотивировать.
Якщо не хочеш тренуватися, значить, жити не хочеш.
Если они не хотят тренироваться, значит, они не хотят жить.
Все як в реальних умовах. А головне, бойові командири точно бачать помилки, які загрожують втратою людей.
Якщо будуть реальні події, вони б деякі були б 300, тому що є помилки, але помилки будуть відпрацьовуватися.
Хоч війна змінюється швидко, та роль піхотинця залишається ключовою. А деякі види озброєння буквально на очах втрачають своє значення, бо стають легкою здобиччю для дронів. Інтенсивність повітряної розвідки на харківському напрямку така, що виживання тут залежить від двох факторів – швидкість і якісне маскування. Так от, маскуватися наші реактивники навчились у противника. Росіяни давно вже маскують свої гради під тентами. Вони, як і ми, відтепер дуже рідко використовують реактивну артилерію.
Тут в полі стояти довго – це, ну, смерть.
Такій великій установці майже нереально непомітно доїхати до пускової позиції. Але є необхідність, і хлопці їдуть. Бо іноді тільки вони можуть зупинити масований наступ техніки.
Точно невідомо було, де вони конкретно сидять. Тобто, ну, знали, що от з цієї посадки луплять, а де конкретно в цій посадці, ну, невідомо. Викликають нас, і ми накриваємо сразу всю посадку, щоб, ну, не шукати.
В Путіна є кілька місяців для того, щоб спробувати провести ще один масштабний наступ на Україну. В Сил оборони України обмежений ресурс людей і часу. Робиться все можливе, щоб до літнього путінського наступу встигнути запустити корпусну систему управління військами.
Корпус працює одним цілим механізмом, де бригади всі знають сусіди ліворуч, сусіди праворуч. Вони будуть робити перекресні сектора вогню, нормально працювати, закривати свій передній край. І не боятися, що десь проваляться фланги, чи його обійдуть.
До другого корпусу Нацгвардії, крім Хартії, увійшли кілька мотивованих підрозділів. Серед них бригада «Рубіж», частиною якої є батальйон «Сила Свободи». Зона відповідальності наразі північ Донеччини. Взаємодія підрозділів перетворила цю ділянку фронту на непрохідну зону для окупантів. Втрати ворога тут в десятки разів більше, ніж в нацгвардійців.
1 до 26. Погано, що вмирає один наш, але 26 орків вмирає у відповідь.
Це у вашому батальйоні така статистика?
Так, це тільки наш батальйон району оборони. І ми піхотний батальйон. 400 орків, це терміном плюс-мінус 3 місяці.
Максимальний результат за мінімальні кошти. Саме такі технології треба шукати, щоб зупинити черговий наступ Орди, який Путін, схоже, розпочне найближчими днями. Новаторські рішення і постійна гонка на випередження. Тільки так в умовах обмежених ресурсів може вистояти Україна.
Даю вогонь!
Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, ТСН Тиждень, 1+1.